Привіт! Якщо ти думаєш, що вже знаєш усе про Rust, спробуй додивитись це відео до кінця. Я зібрав десять фішок, які можуть значно покращити та полегшити твою гру, тож влаштовуйся позручніше, бо ми починаємо. Хочеш нарубати дерева, але на вулиці ніч? Просто зайди в налаштування, спеціальні можливості і поміняй колір маркера з червоного на оранжевий. В себе на екрані ти можеш бачити наглядне до і після. Якщо взяти і накинути соплю на гаражку і відкрити її, то при виклиці аірдропа не буде йти дим. Якщо ви закриєте гаражку назад, то вже тоді дим піде. Таким чином ви можете взяти і захиститись від всіх, хто посериться на ваше добро. Чи знали ви, що в бандит-кемпі можна ловити рибу? Якщо ви живете далеко від різноманітних ер те і в центрі карти, це може стати для вас хорошою нагодою, щоб взяти і роздобути собі синю карту або жир на пічки. В Расті плавати з факелом під водою не можна. Це дуже незручно, коли потрібно залутати підводні ящики, а нічого кращого під рукою нема. Але якщо ви візьмете, запалите факел і почнете постійно ним бити, ви зможете спокійно ниряти з ним на любу глибину. При побудові дому, якщо на другому поверсі ви поставите гаражні двері всередину до себе, у вас появиться халявний просвіт. Ви зможете спокійно дивитися, хто у вас сидить під дверима. Доволі часто в багатьох людей виникають проблеми з парковкою коптера. Воно і не дивно. Але чи ви знали, що якщо ви зажмете контрол, то ви зможете їздити на коптері як на машині? Це значно полегшує парковку коптера. Якщо ви біжите з повним інвентарем ресурсів, бачите по дорозі їжу, але не можете її підібрати, ви просто можете зажати Е і з'їсти її напряму. При ситуації, коли ваші двері відкриваються всередину в дім, ви можете наліплювати на них гранати і закривати назад. Це дуже корисно при рейді або при тіпі.
Якщо ви знайшли машину з ящиками всередині, то ви можете з легкістю її зламати. Все, що вам потрібно, це побудувати ось таку от пристройку, поставити парні двері та заштовхати машину всередину. Ось таким от чином. Як тільки ви її заштовхаєте всередину, ви закриваєте двері і машина ламається сама. Після того, як машина зламається, ви можете спокійно собі залутати лут. Цікавий факт. Кількість жиру, який впаде з людини, залежить від часу, який вона прожила. Тобто пропати тімейта щосекунду на пічку немає сенсу. Всім вельми дякую за перегляд. Я дуже старався, тому попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та проявити свою креативність в коментарях. До нових відео!